Ігор Тачак, «Взаємозалік». Кажуть, що в нас в державі стало важко жити. Подивіться на базарі, там мож всьо купити. І не треба у торгівлі великого штату, весь товар, що випускають, дають під зарплату. Кому хутром заплатили, шифером чи лісом, муков, цвяками, ціментом, цукром або грісом. А єдна державна фірма, се й сказати сором, заплатила своїм людям готовим роствором. Се ні на базар віднести, ні дома лишити. Сидить тепер ті журиться, що би з ним зробити. А сусід мій на заводі в рахунок зарплати за 3 місяці отримав 8 міхів вати. Сидить, журиться під хату, бідний, аж посинів. Осе дали ми зарплату. Ні собі, ні свиням. Треба їхати шукати купців десь на сході, бо в наших краях вата теперка не в моді. Здебільшого наші люди тампакси шукають. То скажіть мені, для чого вату випускають? Ще в містах тепер у моді Олвейс, Кепрі, Белла, катрани старої ляди, то беруть на села. Жінка злиться, що дітей нема в що вбрати, а ти мені замість грошей приніс купувати. Я не знаю, він їй каже, що то буде далі. Нам зарплату не дають, в нас взаємозалік.